Шановне панство, доброго дня вам. Непрості часи нас застали, але що поробиш? Русню розмотаємо, а зараз стоїть питання щодо тепла в хаті і як мінімум зарядки телефона і хоча б однієї лампочки. Дивіться, що от практичним шляхом до чого прийшли. УПСник. Відірвали звідси два цих провода, які йшли на маленький акумулятор. Примотали плюс сюди, мінус сюди, взяли гарні провода, гарні, такі товстенькі. От. Тут ми знайшли оцю папу, тут уже двісті двадцять папу, запитали його до удлинителя. І на даний час він, цей акумулятор уже здохший, тобто він уже уставший і висаджений. Його хватає на те, щоб зараз працював надув. Тут надув, кажись, шістдесят ват. Я так, плюс-мінус не пам'ятаю. От. Вчора вечором ми з іншого акумулятора змогли, у нас вийшло заряджати телефон, давати напругу на Wi-Fi роутер і ще горіла лампочка. Так що трошки бажання і можна вирішити питання хоча б примітивно, хоча б трішки. Це УПСник, він раніше їх викидували, а зараз, я думаю, вони дуже востребовані. Але якщо в когось вдома є така штука, може бути іншої форми, от, то можна вирішити так питання. Всім гарного вечора або дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Це буде Україна.